Так, штучне освітлення у нас, тому що сонце зайшло. Ну, поїхали. Є що сказати сьогодні. У мене є чотири племінника. Отак мені пощастило. І всі, да, чоловічого роду, не племінниць немає. Ну, може і буде ще, не знаю. Ну, мабуть, вже навряд чи. Так склалося. І ось старшому племіннику виповнилось 18 років. Він спочатку хотів навчатися, щось там, не знаю, то його справи, в принципі, я туди сильно не лізу. Не мій син, да, все-таки племінник. Він вирішив, що хоче працювати, да, хоче будувати кар'єру, скажімо так. Ну, розуміння такого будувати кар'єру у нього немає. Більше, мабуть, хоче бути самостійним, може, психологічні якісь моменти в цьому рішенні, може ще, може фінансові, не фінансові. Ну, добре, не будемо про це зараз розмислювати, які причини, це інша справа і явно не для відео. І я йому, ну, він живе, звісно, що не в Києві. У мене жоден племінник не живе в Києві, всі вони живуть на моїй малій батьківщині, да, в Дніпровській області. Ну, тільки старший вже може приймати самостійні рішення, хоча він вже ще не зовсім самостійний. Ну, от стане самостійним, да? От зараз, якщо це станеться, що він захоче вже працювати, да? Ну, так як він живе в такому регіоні, да, він живе не в місті. Ну, я ж сам вже ж, мабуть, просто може хто потрапив на канал випадково, в принципі, якби я не думаю, що там багато людей потрапляє на канал випадково. Я думаю, мене дивляться ті люди, які знають особисто, або якісь там вже устаканені, да, підписники, які там щось зацікавило. Ну, може, такі є люди, які перший раз. Тому моя мала батьківщина — це Дніпропетровська область. То є з адміністративним центром Дніпро, да? З адміністративним центром. І вони живуть не в Дніпрі. Тому, якби, якщо ще Дніпро більш-менш місто таке ще, економічно ще, ну, суттєво економічно, це велике місто. По площі воно теж, до речі, друге після Києва по площі, навіть більше Харкова по площі саме. По населенню, мабуть, поступається, але по площі, так. Да. Ну, все рівно, я в Дніпрі, ну, я, звісно, що в Дніпрі був, там, зрозуміло, що не раз, як би сказати, да, ядро моєї області, да, куди всі тяготіють, там якісь так далі, якісь справи, там не справи.
Ну, все-таки до Києва, звісно, що не дотягує. І взагалі я вважаю, що Київ це от і до війни було, мабуть, так, і під час війни Київ це, мабуть, те місто, де є там якісь амбіції, якщо в тебе є, то ти рано чи пізно прийдеш сюди, тому що тут і політичне життя, тут і фінансове життя, да, тут стікаються всі якби потоки, да, цей. Може, хтось аргументує, що це, мабуть, у кожній країні, ну не зовсім, наприклад. Якщо взяти, наприклад, Штати, да, яка, ну, зараз це гегемон упав, да, вже, ну, раніше Штати вважалися це там, да, економічним гігантом. Та й, ну, і зараз вони, я не кажу, що зараз вони там не ну, вони і зараз суттєво економічно, на економіку впливають. Просто розумієте, да, хто слідкує за політичною ситуацією в світі, що зараз коїться. То, наприклад, як столиця Вашингтон, да, не є прям такою там якимось економічним гігантом, там нічого. Там більше, мабуть, Нью-Йорк, там, наприклад, той ж Лос-Анджелес, там якийсь Чикаго, там такі міста, да, більш впливають економічно. Наприклад, штат Каліфорнія, да, він більший, ну, за цей, він більший по внутрішньому валовому продукту, ніж деякі країни, да, якщо то так окремо його взяти. Якщо він був би окремою країною, то він там мог зайняти, здається, яке там чи 10, чи навіть восьме, чи яке місце в світі мог би зайняти по ВВП. То отак. Ну, не тільки США, наприклад, взяти, наприклад, навіть і ту ж Канаду сусідню. Оттава, да, вона не являється там економічним прям гігантом, ну, економічним центром, да, Канади. І таких, в принципі, прикладів, ну, вистачає. В принципі, цілком правильно, це якби правило таке, що столиця являє собою і економічну, якби, центр країни, але не завжди. Ну, Україна тут не відрізняється, да, в нас так. До війни, звісно, були інші центри, там, наприклад, той же Харків був там досить суттєвий, да, Дніпро, як я вже назвав, там Одеса як портове місто, да, там були Львів, може, як якась культурна, да, столиця, ну, не то, що столиця прям культурна, ну, сильно Львів вважався теж таким, якби, воротами з заходу до України, да, якщо в'їжджаєш одразу через Львів, ти більше всього будеш проїжджати, минати його, то і так теж, якби, так, то і туристично теж Львів якби відрізнявся. Да. Ну добре, це я відхилився від теми, просто хотілося цей момент теж обговорити, що людина повинна, ну, як не повинна, будь-яка молода, мабуть, людина, якщо в неї є амбіції, вони є, всі ці молоді люди, да, або вчиться їдуть в Києві, тут залишаються дуже часто, або прагнуть сюди потрапити якимось чином на роботу, там, закріпитися і так далі. І, мабуть, у нього теж така думка виникла в цьому моменті, а в нього ж, звісно, що нікого тут немає, окрім мене. Да?
І я, як дядько, звісно, можливо, не то, що там агітував його, але, ну, не заперечував і навіть там давав йому такі якби натяки, що це можливо, там, і може він якби, ну як клюнув, слово таке одразу в голові виникло, не клюнув, зацікавився, нехай буде так просто стандартно, зацікавився цією ідеєю. І ось він вирішив приїхати до мене, да, і ось завтра він буде у мене, я зустрічаю його, <laughs> що я записую це відео, тому що завтра все зміниться, да. Перший час, ну як перший час, я його ж виганяти не буду, але перший час точно це він буде жити у мене, місця вистачить тут, у мене нормально з місцем, більш-менш тісно нам не буде. І взагалі я тільки за, тому що я живу ж один, і мені навіть буде, може, веселіше якийсь час, може потім набридне, не знаю, <laughs> не буду казати. Ну, ніхто ж, звісно, виганяти його не буде, ніхто, звісно, і може навпаки, це навіть кращому, якби цей. Ну, подивимося, як в нього зайде, це ж не я ж його тут теж не буду тримати, якщо, може, йому не сподобається, або щось в нього не, ну, буду, звісно ж, там, щоб все сталося у нього, ось дерево навіть, така звичка є, да, по дереву такі ці є, як це по-українськи забувся це слово, суєвір'я, це по-російськи, забувся це слово. Так от, ладно. То є, бажаю, щоб в нього все сталося, звісно, добре, подивимося. Ну, я його на його мізки і тримати його тут не буду, так що якщо там щось йому може не сподобається і так далі, звісно, що це ж не гарантує, що він тут залишиться, але я вважаю, що йому треба тут залишитися, якщо він вирішив будувати кар'єру так з нуля в Києві, то треба в Києві далі продовжувати його, смисл тоді вже їхати туди. Да? І тим більше казав, що Дніпро, да, економічне, що я почав, там роботи, то не зовсім якби є там робота, ну як, вона там є якась мінімальна. В його регіоні, бо він же в Дніпрі живе в самому, да, він живе в області. Там та робота, яка є, ну, я приблизно уявляю, що там є зараз. Приблизно уявляю. Може, навіть і не приблизно, не знаю. Ну, у мене є там ж з ким спілкуватися, є там люди, з якими я підтримую зв'язок. Я розумію, там зарплати, ну, в декілька разів нижче, ніж в Києві. В середньому, це тільки в середньому. А якщо говорити про там, якщо ти ну, він ще поки не спеціаліст, але якщо ти, наприклад, спеціаліст якийсь, да, то ти більше всього будеш там в регіонах отримувати не дуже набагато, ніж якийсь там не спеціаліст, да, такий якогось цей. То в Києві ти, звісно, як спеціаліст можеш більш отримувати суттєву різницю, да, між звичайною середньою зарплатою по Києву і можеш будувати кар'єру, да, більше вибір у тебе роботи, да, ти можеш якусь компанію знайти, яка тобі по душі, яка тобі буде подобатися робота. Ну, я думаю, це і так зрозуміло, але, мабуть, треба було це сказати. Що скажу, що в нього в думках, да? Я так зрозумів, що, ну, в принципі, це нормально, я одразу дивлюсь. Я так зрозумів, що в нього в думках взагалі він, ну, по-перше, не був ні разу в Києві, не був ні разу в Києві. Це треба теж розуміти, це раз. А по-друге ж, ну, це перша робота його буде, якщо от він влаштується, все нормально, це перша робота. Він взагалі не розуміє, як шукати роботу, на що дивитися, там, графік, на які зарплати там дивитися. Взагалі цього розуміння в нього немає. Ніщо він навіть хоче не розуміє. Ну, в яку він сферу хоче піти, як він хоче будувати, не будувати, як він хоче заробляти. Чи це він хоче заробляти, наприклад, якщо це продаж взяти, да, він хоче заробляти сам своїми вміннями, то є продавати. Да, от про продажу дуже часто є таке, що ти отримуєш відсоток, да, від продажів, часто таке. Ну, продажі різні бувають, продажі різні, звісно, бувають. Ну, в продажах це дуже часто зустрічається, коли ти отримуєш відсоток якийсь. Да? І це треба вміти продавати. Да? Є люди, талант є у людей продавати, вони продадуть там будь-що. Да? А є люди, які, ну, не вміють продавати, да, і це не їх, і такі люди не закріпляться. Да? А є просто ставка, коли ти отримуєш якусь певну, да, певний оклад, да, свій отримуєш його на руки більш-менш постійно, там від кількості годин зазвичай, да, там можуть бути варіанти, там премії можуть бути якісь там, ще якісь там нюанси можуть бути, але взагалі отак воно працює. Да. То він теж не розуміє, як він хоче, бо він хотів і в продажі, може щось там цей, щось може так, щось може так, взагалі не розуміє. Ну, це нормально, це нормально. Просто коли я починав свою кар'єру, і я почав робити про свою кар'єру ці сюжети, так скажімо, да, спогади. Я їх перед війною, здається, ну, два зняв і один якби як приквел, да, як в фільмах передісторію, як студентом, да, і цей. Ну, я хочу їх, до речі, перезняти колись з часом, але зараз зробив це на паузу, поставив ці всі сюжети, продовження цих сюжетів і взагалі хочу перезняти їх з нуля. Так от, я коли починав свою кар'єру, то в мене було все простіше. По-перше, я починав її не в Києві, а в своєму рідному місті, і там було все простіше, все було поруч, бо місто в мене маленьке, все один одного, ну, не то, що прям знають так один одного, ну, все якби компактно, і ти можеш десь домовитися, там десь когось через знайомих щось влаштуватися і так далі. І взагалі мені першу роботу я її не обирав. <laughs> Я її не обирав. Вона обрала мене, скажімо так, да.
Ну, в принципі, здається, якщо цікаво, можна подивитися це відео. Я вже не пам'ятаю, що там докладно казав, але казав там правду, саме головне. І більше всього я там, мабуть, і розповідав, наскільки пам'ятаю, про те, як я на ту роботу потрапив. Здається, так, на першу. То такий нюанс. Тому, якби, це нормально. Подивимося, як цей. Я уявляю його здорові очі, бо він взагалі, не хочеться нікого ображати, якби не хочеться казати, що люди, які народилися в селі і жили в селі, да, вони чимось гірші. Ні, ніяк не гірші. Просто зазвичай вони можуть більше адаптуватися по часу в великому місті там і так далі. Тому зрозуміло, до чого я веду. Да? Він ріс і в селі, да, виріс в селі, і в місті він бував навіть в сусідньому місті, яке найближче там, да, він бував всього декілька разів за життя. І тим більше він взагалі сам ніде не бував, тому що от 18 років тільки виповнилося йому, да, де він буде, окрім там свого села, куди він поїде там далеко від дому. Тому отак, тому це буде, мабуть, отакі очі в нього будуть. І буде він здивований дуже, буде період адаптації. Я думаю, йому буде важко. Ну, це нормально. Що не вбиває, те робить нас сильнішими, нехай закаляється. В принципі, настрій у нього позитивний, готовий долати перешкоди. Подивимося, як, подивимося, що цей. Якщо що буде можливо розповісти про цю продовження цієї історії через деякий час. Ну, це точно не раніше місяця, а мені здається, і більше там місяця, мабуть, через, може, там 2-3 місяця. Якщо в мене буде до цього наснага і буде реально що розповісти, я, може, окремо зніму або згадаю в одним з своїх відео, які будуть у нього успіхи, так скажімо, якщо буде це доречно розповісти. Так. Тому, мабуть, довго затягувати не буду. Коротко скажу про ще якісь події в своєму житті, які сталися. От чому, кажу, затягувати не буду. В принципі, це перше, що все сказав. А по-друге, те, що завтра на пробіжку, я ж о 5 ранку встаю на пробіжку, і мені треба, щоб 8 годин поспати, треба о 8 лягати. Не завжди це виходить. І взагалі я сплю по 8 годин, ну, дуже рідко, дуже рідко, це майже неможливо. Я сплю буває по 6, по 7 це вже добре. По 6 годин часто сплю, але все-таки хочеться лягати вчасно. Тому чому пробіжка? Тому що відновився, да, почав вже бігати. Я не бігав, та десь, мабуть, місяць, а може і більше, бо я ж хворів. Хворів я довгенько, там, так, щоб суттєво хворів тижня два, а потім ще відновлювався, вже ходив на роботу, там, да, нормально себе більш-менш почував, але бігати ще не наважувався. Я чесно визнаю навіть на камеру, це більше із-за ліності. От коли ти щось Довго не робиш якесь, да, бо ну, якесь заняття, яке то, що тобі неприємно там, чи неприємно, яке потребує зусиль, да, бо біг це потребує зусиль, дисципліни потребує. Якщо ти десь даєш слабинку, буває таке, що ти можеш потім по цю слабинку вже підлаштуватися і даєш собі якісь відмазки, поблажки собі даєш. І так як бігаю вранці, я просто бувало, ну, не бувало, в мене будильник не вимикався. Але от намагався встати бігати і все якось просипав, давав собі от волю поспати. Так складалося, складалося. Ну, от на цьому тижні вже я три рази на тиждень бігаю. От на цьому тижні вже я два відбігав, да, три, третій буде завтра, як звичайно, по графіку. Я стартанув, все нормально, вже і думаю, піде все нормально. Одне, що, звісно, ця перерва не далася легко, тому що, наприклад, коли я бігав там, ну, по 17 хвилин свою відстань, да, 3,5 км мене відстань, вже казав. Це велика відстань, досить таке. Ну, це окреме відео, є про біг, окреме відео в мене зняте, як я бігаю там і так далі, можна, там все детально розписано. Нічого не змінювалося особливо в відстані там і так далі. То я бігав по 17 хвилин, звичайно, це 17 з чимось там. Рекорд, здається, у мене 17:10 рекорд. А так, 17, там, 30, 17, там, до 18 хвилин. Рідко коли перестрибувало за 18 хвилин, це рідко дуже. То зараз я пробіг 19 хвилин з чимось, то й 2 хвилини втратив, там, грубо кажучи. Там 19, здається, 20 я першу пробіжку пробіг, а другу пробіг 19:10, 10 секунд нагнав. Отак дається воно важко, <laughs> 10 секунд. Я думав, буде трошки краще оця друга пробіжка, але думав, буде гірша перша пробіжка. Думав, буде як колись я починав бігати. Коли я починав бігати, тільки було 22 хвилини було. Коли я починав тільки бігати. Думав, буде взагалі там за 20 хвилин перевали. Ні, 19, то ще так, більш-менш. Ну, важко було, важко стартанути було. В смислі, не важко було встати, піти, там все це нормально. Важко було саме, може, процес біга важко далося. От перша, друга трошки подив, вже краще подивився. Це перший нюанс, да, що сталося. Що ще сталося? Ну, на цей, те, що коїться, да, в країні ось зараз, це все впливає, думаю, на людей там. Давить оце на мозок, то перемир'я, то не перемир'я, на мене теж це все давить, незрозуміло, що буде, да, і політична ситуація ніяка не зрозуміла далі. І все це від політичної залежить економічна ситуація, і все це теж впливає, це ж теж, можливо, там хтось, можливо, депресує, хтось це якось сприймає, може, по-різному якісь ці перепади настрою або ще щось там, не знаю. Ну, взагалі це да, це теж впливає, це все видно. Буду дивитися теж уважно, що відбувається, тому що це мене хвилює.
Я за цим спостерігаю, буде видно. А в принципі, більше такого, щоб щось сказати, що сталося. Ну, такого суттєвого, щоб на камеру казати, ні, мабуть. Те, що не на камеру казати, ну, сталося, багато чого сталося, і хорошого. Більше, більше хорошого, щось може поганого сталося. Поганого не дуже багато, може, навіть і нема, не знаю. Але я ж на камеру не буду. Я розумію, що це все публічно, і думаю, всі мої глядачі розуміють, що не все можна казати на камеру, і не все я буду казати на камеру. Тому якось так. Воно просто не потрібно комусь там, грубо кажучи. Не то, що комусь, нікому, мабуть, не потрібно, це вже занадто. <clears throat> По-друге, делікатні моменти є особисті і так далі. Тому все, до побачення. <clears throat> Вибачаюсь. <clears throat> До зустрічі.